Вітаю, товариство! Ми продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє. Сьогоднішня наша зустріч з вами є в етнопросторі в селі Прилбич. І сьогодні ми маємо з вами унікальну можливість першими побачити відреставровану ікону. Ви бачите, що навмисно її не розпаковували саме для вас. Я не мала досвіду розпакування таких речей. Робитимемо це вперше. Я дуже оці пухирці люблю тріскати. Напишіть в коментарях, хто з вас любить таке тріскати. Я зараз це акуратно розкрию. Біля цього треба стояти і спостерігати. Так швидко не вдасться роздивитися кожну деталь. Якщо ви маєте бажання і можливість, радо запрошую до Прилбич. Ви зможете цю красу побачити. Двома речами хочу з вами поділитися. Одна річ, ми це відео зараз записуємо в день, коли московити, наш одвічний ворог, здійснив на Львів масовану атаку. Кілька людей загинуло. Співчуття родинам і вічна пам'ять жертвам наших ворогів. Наш ворог нищить нашу ідентичність, а наше завдання – цю ідентичність цінувати, плекати і залюблюватися. Це те, що я запрошую робити нас з вами. І друга річ. Ми хочемо оці царські врата, а також оцю ікону, ікону Богородиці з дитям, також реставрувати. І ми з вами незадовго зможемо спостерігати відреставрований цей образ. Я це, я це точно вірю. В тому місці я собі думала закликати вас донатити на банку, реквізити якої будуть внизу, в описі під відео. Але я, напевно, на тому місці хочу подякувати всім вам, хто найперше підтримує Збройні Сили України, бо це є найперше наше завдання усіх. А друге – подякувати тим, хто вже долучився до реставрації цієї ікони. Багато буде тих, чиї імена є невідомі, але є також імена тих, котрі прицільно скидали на реставрацію. І я хочу зачитати для нас усіх і скласти вам величезну-величезну вдячність. Вдячність Михайлові Стадницькому, Аллі Горденко, Данилові Лаврушко, Антоніні Харламові, Іванні Миколович, Галині Федунь, Людмилі Воєводі, трьом котикам з Монобанку, Петрунелі Ігору Вачкові з онуками Іллею, Марком, Ксенією, Людмилі Хомин, пані з Новояворівська, котра пожертвувала на прощі дуже велику суму. Величезна вам вдячність. А також скринька, котра була тут, в цій кімнаті, на святкуванні сто шістдесятої річниці з дня народження митрополита Андрея Шептицького двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую від себе і від всіх людей за вашу жертовність і за вашу готовність підтримувати нашу культуру. Пізнаваймо, залюблюємося у своє і пам'ятаймо, в нашій єдності сила. Вистоїмо. Слава Україні! Героям слава!